Розглянемо прогноз на тридцяте листопада Старо Сніва. Перед нами карта дев'ятка жезлів, на якій ми бачимо воїна. Так, незважаючи на те, що він зняв частину своїх обладунків, він готовий до відновлення битви. Так і ви, дорогі друзі, сьогодні повинні залишатись насторожі, не послаблювати свою увагу у критичній ситуації. Рідні мої, на карті сходить сонце, яке висвітлить все, що приховано від вашої уваги. Сьогодні дійте самостійно, не варто ні на кого розраховувати та сподіватися. Захищайте себе, свої права та привілеї. Щодо роботи, ну тут неприємності можуть походити від начальства, колег, і тут ви маєте бути готові виступити, ризикнути, но дотримуючись певної тактики. Так, в особистих сімейних стосунках ви готові боротися за, за них, захищати свій союз, і очікувані труднощі чи перешкоди виявляться меншими і їх буде легше подолати. У деяких випадках закохані будуть далеко один від одного через проблеми у минулому досвіді. Також може йтися, що стосунки перетворюються на формальне, виключно побутові, коли люди просто живуть разом, а почуття один одному поступово остигають. Так, і сьогодні, рідні мої, знайомства не перспективне. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймаю. Магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.